Привіт, глядачі YouTube каналу. Хочу показати вам 5 копійок України 2003 року з браком. Монетка має мілку насічку і виготовлена вона з магнітної сталі. Вверху монетка знаходиться з браком, внизу звичайна монета. Зараз я вам покажу, як вони відрізняються. Слово Україна. Букви вдавлені до канту. Тризуб має подвоєння. Листя дуба теж вдавлені. Дата 2003 теж вдавлена до канту. Тут слово Україна, букви випуклі. І цифри дати теж випуклі. Зараз я вам покажу, як вона виглядає з іншої сторони. І як ви бачите, що з іншої сторони теж є брак. Як ви бачите, листя по колу теж вдавлені, ягоди калини теж вдавлені до канту. Буковка К теж вдавлена. А на цій монеті листя випукле, ягоди випуклі і мають менший розмір. Ось цей реверс монети з датою 2003 схожий на реверс монети 2004 року. Так що це монетка, що вверху з браком, ця, що внизу, звичайна монета. Кого цікавить 5 копійок 2003 року з браком, пишіть мені. Буду дуже вдячний, я вам відповім. Всім дякую.